По заробітній платі складає в межах мільярда, вісімсот мільйонів. Ну, абсолютно неправда. На попередніх прес-конференціях ми оголошували, що така заборгованість складає в Україні біля трьох мільярдів гривень. Тепер ще з червня минулого року була заборгованість перманентно два-три місяці по різним соціальним виплатам, по лікарняним і так далі. І лише під тиском незалежних профспілок влада змогла там трошечки за рахунок російських грошей погасити заборгованість по цим соціальним виплатам. Зараз вони знову зростають. Є заборгованість по пенсіям і багато інших речей. Дуже важливо, дуже важливо, коли в Україні кардинально змінюється ситуація, коли в людей виникають надзвичайно великі сподівання і настрой, революційні настрої не спадають, то в цій ситуації ми повинні особливу увагу звернути на соціальні питання. Поки що розмова йде в парламенті про політичні зміни, вони надзвичайно важливі і ми це підтримуємо. Про кадрові зміни, це теж надзвичайно важливі першочергові завдання. Але ми звертаємо увагу всього суспільства, що людина живе не для політики, в першу чергу, що людина живе не для того, щоб мати над собою начальника в першу чергу, а людина живе для того, щоб забезпечити свою сім'ю і себе нормальним рівнем проживання, спокійною, спокійним життям.